Хочеш ніколи не зупинятися в своєму житті? Тоді забудь про ідею одного великого прориву. Тому що реальний ріст – це не просто якийсь один ривок, це рух маленькими кроками. Суть його дуже проста. Роби кожного дня хоча б на 1% краще. Не потрібно змінювати все і одразу. Просто встань трохи раніше, прочитай одну сторінку, зроби 5 хвилин вправ, зроби один дзвінок, один крок. Так, це здається дуже мало. Але щодня це вже буде прогрес. А прогрес завжди породжує мотивацію. Той, хто росте 1%, але щодня, завжди перемагає того, хто стартує на 100%, але зупиняється.